Так, друга частина на ролі. Зараз я кладу рол на той рівень, як закінчуються мої лопатки, та ставлю руки у замок за головою. Та роблю в динаміці невеличкий прогиб назад та повернення. Помилки. Ви не маєте фіксувати надовго у нижньому положенні. Тобто тримати не треба, це травматично досить і не несе ніякої, це, це не потрібно. І друга помилка – це закидувати голову назад. Тобто, о, отако ми не робимо. Ми тягнемося потилицею, шиєю до підлоги. Поїхали десять разів. Один. Погляд вперед. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Відмінно. Зараз будемо робити з вами скручування. Ці вправи ви можете також робити з невеликим м'ячиком. Ну, більш комфортно це з ролом. Тобто я скручуюся відносно своєї ноги, ставлю руку на рол або на м'яч та буду повертати голову направо при наклоні. десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фіксація. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Доверху. Та інша сторона. Приготувалися. Зробили скрутку. Голова наліво і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два рази. Дев'ять та десять. Тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще одна вправа з ролом. Для цієї вправи вам необхідний рол та спеціальні допоміжні блоки. Ставимо блоки один на одний та лягаємо дуже обережно на рол, так, щоб голова була на блоках, а рол був посередині на вашому хребту. Руки доверху та просто міняємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та